Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про нову масштабну програму, яка передбачатиме військову підготовку кожного польського дорослого чоловіка. Хочу зупинитися на основних аспектах цієї програми підготовки. Добровільна участь. Кожен польський чоловік віком від 18 років зможе добровільно пройти місячний курс базової військової підготовки. Фінансова винагорода. Кожен з учасників отримуватиме за проходження курсу 6 тисяч злотих, це приблизно 1400 євро. Для порівняння, мінімальна заробітна плата в Польщі становить 4666 злотих до відрахування податків. Практичні навички. Крім військової підготовки, програма включатиме навчання корисним у цивільному житті професіям, зокрема таким як водіння з можливістю отримання прав на керування вантажними автомобілями, управління важкою інженерною технікою, керування безпілотними летальними апаратами. Програма стартує у 26-му році, а з 27-го року планується щорічно залучати до навчань 100 тисяч польських чоловіків. Натомість в Україні, яка вже понад 10 років перебуває у стані війни з Московією, на відміну від Польщі, досі не впроваджено обов'язкової військової підготовки для молоді та масових навчань для цивільного населення. Тож виникає абсолютно логічне запитання: чи не настав час Україні перейняти принаймні цей досвід, щоб забезпечити готовність наших громадян до захисту батьківщини? Ви ж не думаєте, що війна вже закінчилась?